Ми сьогодні зібралися біля будівлі Міністерства екології та природних ресурсів через те, що нашу землю перетворюють на суцільний ресурс. Ресурс, навіть е, екологія і природа стала ресурсом задля того, щоб задовольнити потреби великих корпорацій.
Багато країн Європи, дізнавшись про загрози від видобутку сланцевого газу, наклали мораторій на цей видобуток. Це Франція, це Болгарія, це Румунія, це Швеція, інші країни. І коли е, ці країни, які без сумніву є цивілізованими країнами, коли вони накладають безстрокові мораторії на видобуток сланцевого газу, коли у Франції введена кримінальна відповідальність навіть за спроби розвідки покладів сланцевого газу, звичайно, смішно чути, що в Україні це називається нашим майбутнім і, головне, безпечним майбутнім. Ми, кожен з нас може відкрити е, Конституцію України і прочитати, що держава нам гарантує е, кожному з нас безпечне для життя і здоров'я довкілля. Це єдина екологічна частина, глобальна екологічна частина Конституції. І коли е, французи вважають видобуток сланцевого газу екологічним лихом і вводять кримінальну відповідальність навіть за його пошуки, звичайно, сподіватися, що в нас е, чомусь у нас, на відміну від Франції, це буде безпечно, це є несерйозно.
Природа наразі в нас є чиста. Наразі в нас є плоди, наразі в нас є ростуть дерева, в нас є гарні поля. Дерева, до речі, теж перетворили на ресурс, на жаль. А, я запрошую ну, для, на, цю, на цю сцену а, громадянина України, який насолоджується ресурсами, але насолоджується в міру. Тобто він бере тільки стільки, скільки дає цей ресурс, а не він не виробує його. Він просто радий, що цей ресурс є. Це природа, вона дає, дає йому природні корисні речовини. І наразі е, людина задоволена тим, що є, є така природа, оскільки вона її, людина її оберігає. Е, я запрошую на сцену е, так звану е, уряд, Бар Україна. Це ті, хто мали на, насправді відповідати за е, благоустрій і контролювати е, нормальне використання е, природи. І зараз громадянин от просто захотів е, попити свіжої водички. А йому бармен наливає свіжу водичку.
Ну, если еще раз так сделаешь.
Отже, громадянин п'є, що ми бачимо? Він вимивається, вода чиста, дійсно. Вона йому подобається. Він з задоволенням п'є цю воду, вона не визиває в нього ніякої відрази, оскільки вона насичена природніми корисними речовинами.
А зараз ми запрошуємо, точніше, ми не запрошували, вони до нас прийшли. І спеціально для цього все Міністерство екології переформатували Міністерство нафтогазової промисловості. Прийшли корпорації Shell та Chevron, ну, привіталися і передають дещо нашим, нашим, нашому бару. Підписують певний якийсь дивний зловіщий договор. Бар підписав це. І передає дивний-дивний кейс. Всі в барі задоволені. А і громадянин просить, знову хоче пити, хоче ще водички. Кейсі підказка. Це те, що не там, всередині.
Ну, бар ще не знає, що в кейсі.
Бар, бар ще не знає, що в кейсі. Це таємниця. Наразі кейсі те, що е, це результат, що відбудеться з е, надрами України, з водою, з землею, якщо е, ми будемо видобувати сланцевий газ методом е, гідро, гідророзриву.
То, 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 то можна
Зараз.
Отже, громадянин просить водички, ще не знаючи про результат. Яку водичку він отримає, коли
Ай.
Shell та Chevron прийде. Громадянину щось не пасує цей запах, не пасує колір.
Ну, це, це, це... Ну, дякую.
Навіть самі е, нафтові корпорації не знають, що вони будуть е, завантажувати, яку воду, які хімічні речовини, оскільки вони кажуть, що це кожен раз різне. Тоб, а насправді всі ці хімічні сполуки, вони не те, що кажуть е, корпорації, вони викликають онкозахворювання, вони викликають отруєння земель, викликають отруєння е, фауни і флори. Біо, ми знищимо все біорізноманіття, якщо будемо видобувати газ, будь-який газ е, з наших земель. Отже, на цьому малюнку ви бачите, що навіть після того, як ви вип'єте звичайну воду, ви отримуєте в свій організм отруйні речовини. А якщо ненароком ви підпалите цю воду, то вона загориться, оскільки в ній великий вміст е, бензолу і метану.
Ні, сланцевий газ.
Сланцевий газ! Ні! Дякую! Сланцевий газ!
Ні, дякую!
Сланцевий газ!
Ні, дякую!
Сланцевий газ!
Ні, дякую!